Заключний тур футзального чемпіонату України, у якому будуть зіграні два матчі, дасть відповідь на головне і єдине поки що не вирішене питання сезону – хто ж стане переможцем екстраліги. Цієї суботи вся увага буде прикута до Львова, де «Енергія» прийматиме Єнакієвець. Наразі зелено-білі випереджають свого головного конкурента – харківський «Локомотив» на одне очко, тож у разі перемоги енергетики здобудуть чемпіонство. А залізничники гостюватимуть у Луганську. Харків'янам потрібно обов'язково перемагати у гостях і сподіватися на втрату очок «Енергією». А от «Ураган» після останньої домашньої перемоги над Л Т К за тур до фінішу став бронзовим призером чемпіонату. У суботу івано-франківці отримують технічні три очки за матч з харківським «Монолітом».
Кусь Шура. Кусь зрівнює рахунок у наших кільці зараз.
Відтак підопічні Сергія Опаленка уже розпочали підготовку до фіналу чотирьох Кубка України, що відбудеться в Івано-Франківську другого-третього червня.
Пробують зараз щось придумати біля воріт Тихомирова.
Нагадаємо, що жереб обрав суперником «Урагану» у півфіналі львівську «Енергію».
І це робить Сержао, відправляючи м'яч під поперечину воріт.
В іншій півфінальній грі зустрінуться першоліговий титан «Заря» з Покровського і «Локомотив».
Там нічия один один.
Квитки на вирішальні кубкові матчі коштуватимуть від двадцяти до п'ятдесяти гривень.
Павлюк. Ну і ще нагода.